Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян. І тут, як традиційно, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Кожен з нас знає, що сьогодні, двадцять восьмого червня, ми маємо дуже велике свято, найбільше свято, як на мене, державного статусу, День прийняття Конституції України. Перед тим, як перейти до привітань, хочу дещо нагадати для людей, які до кінця не розуміють і не знають, як народилася ця Конституція, чому її прийняли лише в дев'яносто шостому році і яким нормативно-правовим актом, відповідно, було прийнято цю Конституцію, якою я особисто дуже пишаюся, яка є найкращою в світі, на мій погляд, і якою ми з вами користуємося кожного дня для захисту своїх прав і свобод. Отже, хто не знає, Конституція України була написана ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Чому її прийняли аж в дев'яносто шостому році? Це питання іншого відео. Про цю тему ми обов'язково поговоримо. Питання друге. Хто приймав Конституцію України? Відповідаю вам. Конституцію України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, двадцять восьмого червня, приймала Верховна Рада У Р С Р для нового суб'єкту, для нас з вами як для українського народу, і для нового суб'єкту як для нової держави, яка мала стати республікою відповідно до статті номер п'ять вже нової Конституції дев'яносто шостого року. Чому саме Верховна Рада У Р С Р приймала цю Конституцію, а не Верховна Рада України, як це написано в нормативно-правовому акті стосовно прийняття цієї Конституції?
Перед собою, власне, ми бачимо цей закон, який має назву Закон України про прийняття Конституції України і введення її в дію.
Хто не знає, в дев'яносто першому році був прийнятий закон про правонаступництво України, де в статті номер чотири було прописано дуже важливі речі, що всі державні органи, органи прокуратури, суди, арбітражні суди, які були утворені на підставі Конституції У Р С Р, діють до того часу, поки не будуть утворені нові органи на основі нової Конституції. Отже, двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року закон про прийняття Конституції України і введення її в дію приймала Верховна Рада У Р С Р, перейменовано на Верховну Раду України. Тим не менше, ми з вами отримали дуже потужний документ, шикарний інструмент, найпотужніший закон, найвищий закон, закон прямої дії, закон, який має працювати для захисту прав і свобод людини. Унікальний закон, в якому прописані просто неймовірні, надважливі речі для всіх нас з вами, як для українського народу.
Ми отримали статтю номер три, яка говорить про те, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека є найвищою цінністю в Україні як в державі. Ми отримали статтю номер п'ять про те, що Україна є республікою, і про те, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ, який здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Ми отримали статтю номер вісім, яка говорить про те, що Конституція України має найвищу юридичну силу, і це є закон прямої дії. Ми отримали статтю номер тринадцять про те, що всі надра, всі природні ресурси, які є на нашій з вами території, є власністю українського народу. Користуючись нагодою, друзі, я безмежно всіх вас вітаю, вітаю тебе, українські народи, з тим надпотужним державним святом, з днем прийняття Конституції і введення її в дію як основного закону на нашій території. Найперше бажаю вам всім того розуміння, що це не просто закон, це інструмент, це інструкція, яка показує нам, як має виглядати наша правова, демократична, соціальна, багата держава Республіка Україна. Я бажаю вам всім бажання усвідомити ці всі речі, які написані в цій Конституції. Я бажаю всім, і моя мрія, щоб кожен українець від малого до старого знав Конституцію України, хоча б перший і другий розділ, що там написано. Щоб ця маленька книжка Конституції України була в кожному домі, щоб ми кожного дня мали розуміння того, що там написано, і на основі цього документу, того святого документу, ми могли з вами будувати і розбудовувати нашу правову, демократичну, соціально процвітаючу державу Республіку Україна. Українські народи, мій дорогий український народи, я бажаю кожному українцеві і кожній українці, щоб вони своїм розумом, своєю мудрістю могли донести цю надважливу інформацію про те, що на українській землі носієм суверенітету єдине джерело влади український народ, який здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Друзі, тішуся, що ми дожили з вами до цього важливого моменту, до цього дня. Бажаю всім миру, добра, благополуччя, об'єднання, щоби за короткий час ми з вами змогли разом закінчити цю війну і збудувати направду правову, демократичну, соціальну, багату і процвітаючу державу Республіку Україна. Дякую, друзі, всім за увагу. Зустрінемося з вами в наступних відео.